Поїхали на ремонту! Перевізник, ресмен з Валявщини. Сьогодні у плані у нас заїзд по вершинах звалявщини. Їдемо спочатку на ворочища липке. Потім рука uh, рожок, ясенівка, забадки. Потім проїжджаємо до uh, вершин Полочинщини. Ну і кульмінація нашої експедиції uh, буде uh, в ворочищі всипаних опасних Полочинщина. there З неба там, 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 тіки там, де нас нема Там не падає вона, тіки там, тіки там, де нас немає нема голова, тіки там, діки там, там, де нас нема Ходять там, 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 де нас немає.

Скажи мені, чому не можу? Забути те, чого нема, скажи мені, чому не можу, забути те, що мене, що Каждого из нас <решил> На свете нет места Куда <решил> приходим мы На миг уединиться Где память как строка Что листка? Снова здесь, и ты придешь обратно чистые пруды застенчивые, как девчонки дівчата, молклю воды. a пруды застечивые выка девчонок с молкви воды чистые пруды веков все зелё... слов берег детства где звучит каждого из нас На свете есть места Что нам задали лет И ближе, и дороже Там дышится легко Там мира чистота Нас делает на миг Счастливей и моложе Чистые пруды